Доброго дня, я Воймаренко Віталій, учень 11 Б класу Новомиргородського ліцею №3, слухач секції «Хімія МАН» Новомиргородського міського ЦДЮТ. Темою мого проекту є рекультивація земель після видобутку корисних копалин сучасними методами в період військового часу. На сьогодні в Україні багато земель є непридатними для роботи. Понад 144 тисячі квадратних кілометрів України вважаються потенційно замінованими та 20% є недоступними. На діаграмі видно, що кількість земель є непридатними для роботи, тому я пропоную рекультивацію кар'єрів після видобутку ільменітів і корисних інших копалин. Метою роботи є домогтися виконання чинного законодавства та створення плану по рекультивації кар'єрів. Актуальність теми. В зв'язку з втратою продуктивних земель під час військових дій, зменшення посівних площ, виникає потреба в швидкому відновленні земельного ресурсу. Члени ТГ, маючи негативний досвід в боротьбі за потребу рекультивації земель у воєнний час на родовищі ільменіту, мають бажання контролювати подальші процеси в інших селах. Об'єкт дослідження – це перспективи відкриття нових родовищ ТОВ ВКФ «Велта» та створення ними екологічні проблеми для громади. Предмет дослідження – можливість уникнення шкоди для природи при розробці нових родовищ. Основні аспекти роботи ініціативної групи – це контроль громади, здійснюється від створення проекту, та фінансове забезпечення на рекультивацію лежить на власнику виробництва. Методи дослідження – загальнонаукові, теоретичні, емпіричні. Був створений та погоджений план робіт, а саме відновлення ґрунтів, посадка рослин, фіторемедіація, очищення ґрунтів. Відповідно до мети були поставлені завдання, а саме опрацювати законодавчу та нормативну базу, ознайомитися з сучасними методами рекультивації, налагодити співпрацю з керівництвом ТОВ ВКФ «Велта» та здійснити фінансування. Особистий вклад: опрацював всі доробки та пропозиції слухачів секції «Хімія МАН», запропонував створити невеликий цех по переробці піску, глини на плитку та цеглу з використанням розроблених ресурсів. Запропонував застосувати метод заводнення та зариблення кар'єрів, залучив до співпраці керівництво ТГ. Як відновлювати пошкоджені землі? В дослідженні приділили значну увагу і різним способам відновлення. Це можна зробити штучно або природнім шляхом. Наприклад, рекультивація, використання технологій, що повернуть ґрунту здоровий баланс та родючість. Мене вражали величезні об'єми відвалів глин після скришування на території ТОВ ВКФ «Велта», де не проводились роботи понад десяток років. Моїми першими кроками вирішення проблеми були в першу чергу це ознайомлення з нормативною документацією, а також створення плану робіт на подальші дії. Розробці проекту передує одержання технічних умов від землевласників Опрацювання доступного матеріалу і створення плану по переробці і рекультивації. Ось ви можете бачити результати досліджень глини та піску. З них ми пропонуємо зробити цех по переробці на цеглу та бруківку. Напрямки рекультивації – це сільськогосподарський, лісогосподарський, водогосподарський, рекреаційний, будівельний і санітарно-гігієнічний. В нашій територіальній громаді я пропонував би використовувати методи зариблення і заводнення. Була проведена робота з громадою, а саме з деякими дітьми, вчителями та спеціалістами із різних сфер. В проект було включення створення цеху по переробці піску та глини на бруківку і цеглу. Розроблено склад формувальних сумішей, заповнення кар'єрів водою та створення рибного господарства. Висновки. Опрацьована нормативна та законодавча база законів України про рекультивацію Земельного кодексу України. Розроблено проект з застосуванням сучасних методів, технологій на землях Новомиргородської територіальної громади. Погоджено план відновних робіт з керівництвом територіальної громади, а також ТОВ ВКФ «Велта» та іншими майбутніми проектами. Дякую за увагу.